Привіт, друзі, з вами я, Веном, і я сьогодні буду робити обзор ENDER NATO U A. Цей сервер ми зробили разом з Менрі. І не забувайте підписатися на мій к- ю- на YouTube канал і також на TikTok і на Telegram. Тут ми можемо побачити такий гарний краєвид. До речі, цей мост р- строїв Менрі U A. Отут живе Тіма. Е, так. Ну, коротше, тут живе Тіма, і це його дім, і він так гарно розвивається. Отут а, е, це зробив Менрі для Тіми. І тут, по-моєму, той. А, це ферма яєць. Добре. Виходимо звідси. Я хочу вам зараз показати дуже гарне метро, яке я сам строїв, до речі. Во, НАТО метро. Е, так, зупинка Дашинського. Так, сідаємо і починаємо їхати. Зараз ми можемо подивитися, як гарно під водою. Це прям просто пушка. Давайте ї- пл- їдемо далі. Так. Тут є ще одна зупинка. З лівої сторони там також була зупинка. А отут ми їдемо до основної зупинки, яка саме, яка саме найкрасивіша. Так, тепер будемо оглядувати склад. Так, це е, магазин селянинів, це ферма шерсті, а це Т Б. Так, е, тут во баранчики, во. І це ферма тростнику. Тут можна повчитися стрільбі отаким дивним, отаким образом. Во. Так. Оце дім Менрі. І давайте заходимо сюди. Так. Так, виходимо звідси. Вот, це статуя Менрі Юа. Тут я написав, який він хороший, найгарніший, великий Менрі Юа, наш король. Так, оце чий то дім, не знаю кого. Оце, по-моєму, маленький магазинчик, якщо так можна сказати. Це приют для собак, це портал для Ендеру, а це мій дім. Саме головний дім в цьому сервері, щоб ви собі розуміли. Отут метро, тут є отакий класний парк. Отут во є такий класний ферма сніжок, тут ламаєш лопатою, а тут додається. Так, що ще мав показати? Точно. Згадав, тут є во ще отака Я не пам'ятаю, як вона називається, але пізніше придумаю. Це моя статуя стара з мого скіна. Бо бачите, як помінялося все. Це будка для собак. Це дім компота. Так, стоп. А хто це сюди положив? Я не поняв. Ви що, охренели? Добре. Е, тепер підемо сюди. Е, це дім Коржана Андрія. Бо в нього такий інтер'єр класний. Оце оренда готелю, ну я її зламаю, тому що пошкодував бідних гравців. Тут вже зайнято, тут оренда. І от тут вже, тут також оренда, а тут зайнято. Во. Так, тепер сюди йдемо. Це невеличкий склад. Треба його улучшити. А отут на, ну, надпись НАТО. До речі, тут раніше була той поліцейський участок отут, а зараз я відбудував отаку бумбушку. Охрененно, тут люди розмовляють з заключеними. Так, тут клітки, тут а, сидять ті, хто писав погане про наш сервер. Так, е, ну, коротше. Вроді би я вже все показав. Так, ну коротше, друзі, я зараз вам покажу туторіал, як зайти на наш сервер. Для початку заходимо в Google і вписуємо у цю ссылку. Я, до речі, її залишу під відео в описанні. Так, заходимо в Майнкрафт, во, тут всі сервера. Шукаємо ENDER NATO U A і заходимо, присоединитися до серверу. Вибачте, що в мене тут така якість погана, но коротше, не важно. Ну і вуаля, ми на нашому сервері. Ну, коротше, друзі, всім пока-пока.